Є новина, друзі. Путін хоче обдурити Трампа та Україну, але часу в нього немає. Дослухайте до кінця. Лавров заявив, що ну, росіяни якби погоджуються з гарантіями безпеки для України, але є якби питання, що вони хочуть, щоб гарантерами безпеки також стала Росія і Китай, і якщо цього не відбудеться, то нема про що вести е, перемовини. Е, також, до речі, він заявив, що Росія е, хоче підвищити статус переговірників. Ну, це якраз може бути відкриття шляху для зустрічі Зеленського та Путіна. Але спочатку про гарантерів е, безпеки. Дивіться. Раніше була така схема, що нібито Росія готова була дати гарантії безпеки України, коли почалися оці всі перемовини кулуарні, ну, і Трамп прийшов до влади. І Росія хотіла, щоб в неї було право вето. Ну, в кожного члена цієї угоди, які надають гарантії безпеки, мали би право вето на введення відповідних військ, там, застосування відповідної зброї і так далі, і тому подібне. І зараз знову перед зустрічю Зеленського і Путіна, ну і, можливо, потім Зеленського, Путіна та Трампа, вони намагаються вкинути в цю єресь. Зеленський має зробити чітку заяву і довести їм на перемовинах чітку позицію, навіть через наші е, дипломатичні можливості, що Україна сама буде вибирати собі гарантерів безпеки чітко. І це має бути США, це має бути Європа, це мають бути інші країни, які дружні для України. А то Росія стане гарантером безпеки і буде ветувати дії інших дружніх нам країн. Ну і тим більше е, Росія – це агресор і країна-терорист. А Китай – це країна, яка ну багато чого продавала в подвійному режимі предметів і різних товарів, завдяки яким Росія могла далі вести війну. Тому нас хочуть обдурити і Трампа, і ми маємо це артикулювати і про це говорити, а не тільки слухати, що говорять там в Москві чи Вашингтоні. Друге питання – зустріч. Те, що я сказав, що росіяни готові підвищити статус переговірників, це може бути Путін, хоча вони прямо про це не сказали. З'явилася інформація, що нібито в Будапешті може бути ця зустріч, тому що секретна служба Трампа готується до візиту Трампа в Будапешт. Ну і те, що він відмінив відпустку, те, що я говорив, це теж дуже важливо, тому що він хоче дотиснути мирну угоду. І нам це потрібно. Нам потрібно завершення війни. До речі, прем'єр-міністр Туск Польщі, він висловився, що не можна проводити зустріч в Будапешті, тому що там вже говор... заключали Будапештський меморандум, і він не спрацював, і це негативний досвід. Я з ним погоджуюсь, але це, ну, в принципі, в більшості вирішує якби США. Хоча Швейцарія був би, ну, як на мене, найкращий варіант для всіх, тому що це нейтральна країна, ну і там можна дійсно вести перемовини, тому що Угорщина для нас країна хороша, як для українців, але влада, ну, в українців і Україну точно Не любить. Головне не дозволити Путіну обдурити Трампа і нас на цих перемовинах, тому що гарантії безпеки для України, якщо вони будуть правильно прописані, це саме основне, це майбутнє нашої держави. Чому в Путіна недостатньо часу і час завершується? Тому що оці всі перемовини, вони показують, що? Що Путін приїхав на Аляску, всі казали, що він переміг, а він ж програв. Зараз всі вже це розуміють. І, як ми вже знаємо, зараз маємо інсайди, Путін на Алясці йшов на багато послаблень своєї позиції одразу. Як тільки Трамп його просив, тільки один там Трамп грюкнув кулаком і встав, і Путін пішов на те, що йому не потрібна Донецька область. Ну і ці питання будуть вирішуватись між Путіним та Зеленським на перемовинах. А це означає, що? Що ну, вони роблять, знаєте, хорошу міну при поганій грі. Тобто економіка знаходиться на краю прірви. І вони розуміють, це експерти, багато хто пише. Просто ніхто не вірить, що вона може завалитися вже цієї осені. А я думаю, що Путін це знає. Я думаю, що він знає, що економіка на краю прірви, вони вже там зменшують виплати в армії за контракти і все вони намагаються різати, тому що просто дефіцит шалений. І, ну, правду нам ніхто не скаже, але вони на краю прірви. Тому Путін спішить і тому він згодився проводити зустріч з Зеленським один на один, але все одно вони намагаються якось вкинути, знаєте, блок для гарантій безпеки. Ну, для того, щоб е, якось потім мати можливість знов атакувати. І от зараз на переговорах головне не моргнути, не дати їм такої можливості і контролювати те, що вони говорять, і те, що вони хочуть досягнути. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.